Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу ІРТ програма «Авторитетна думка». Але сьогодні не до нас у студію завітав гість, а ми завітали у гості до приватного нотаріуса пані Наталії Руденко. Вітаю вас, пані Наталія.
Вітаю.
Сьогодні мова нашої програми буде про купівлю авто на вторинному ринку. Пані Наталія, багато українців зараз купують авто на вторинному ринку. Хотілося б дізнатись, які підводні каміння чекають на людину, яка збирається придбати авто на вторинному ринку.
Такий автомобіль може бути або під заставою, або може бути арештований. Ці дані не завжди відображені в свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу, але це можна виявити, коли автомобіль знімають з обліку в органах ДАІ, така інформація перевіряється, або якщо стосовно цього автомобіля вчиняють якийсь договір у нотаріуса, ця інформація також буде перевірятися.
Пані Наталія, але ж переважна більшість українців продають свої авто, не знімаючи їх з обліку в органах ДАІ, а шляхом видачі у нотаріуса довіреності.
Сам факт видачі довіреності, він не спричиняє зміни власника. Тобто право власності, воно залишається за тією особою, яка зазначена в свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу. І за цією особою залишається обов'язок щодо сплати податку, наприклад, або у разі смерті власника авто його спадкоємці мають право успадкувати це авто на загальних підставах.
Пані Наталя, а хто в такому випадку буде нести матеріальну відповідальність за шкоду, заподіяну авто внаслідок ДТП?
Звернемося до законодавства. У відповідності до положень статті 1187 Цивільного кодексу України діяльність, пов'язана з використанням, зберіганням або утриманням транспортних засобів, віднесена до джерел підвищеної небезпеки. Шкода, завдана джерелом підвищеної небезпеки, відшкодовується особою, яка на відповідній правовій підставі, право власності, інше речове право, договір підряду, оренди тощо, довіреність в тому числі, володіє цим транспортним засобом. Але в кожному конкретному випадку це буде вирішувати, звичайно ж, суд.
Пані Наталія, чи може бути видана нотаріальна довіреність на авто, яке перебуває під заставою, ну, наприклад, банку?
Для відповіді на це питання треба виходити з умов договору застави. Тобто в конкретному договорі застави повинно бути прописано, чи може власник передати право керування іншим особам. Звичайно ж, договір застави, він обмежує права власника. Продати цей автомобіль він, звичайно, не може. Ну, відповідно, і видати генеральну довіреність з правом розпорядження даним транспортним засобом також. Але, звичайно, довіреність на керування, наприклад, якщо відповідний договір застави не містить заборон, може бути зроблена.
Пані Наталія, скажіть, будь ласка, чи можна взагалі якимось чином продати авто, яке знаходиться під заставою банку?
Це можливо зробити, але для цього існують певні види договорів. Ну, наприклад, договір оренди транспортного засобу. Тобто власник передає свій транспортний засіб, який перебуває в заставі банку, в оренду іншій особі. Ця особа користується цим транспортним засобом, сплачує орендні платежі, і ці орендні платежі вона сплачує безпосередньо до банківської установи в рахунок погашення зобов'язань по кредиту. А вже після сплати всіх зобов'язань перед банківською установою вже остаточно оформлюється договір купівлі-продажу і вже остаточно проводиться розрахунок на ту суму, яка залишилася непогашеною.
Пані Наталія, які санкції можуть застосовуватися до особи, яка відмовилася від остаточного виконання умов договору оренди з наступним укладанням договору купівлі-продажу?
Зазвичай в договорі оренди з наступним укладенням купівлі-продажу передбачається, що якщо покупець, наприклад, відмовився купити цей автомобіль, сплачував там певний час платежі, але потім відмовився, то він втрачає ті суми, які були сплачені, зобов'язаний просто повернути автомобіль його власнику. Якщо, наприклад, продавець відмовляється від остаточного укладення купівлі-продажу, тоді він буде зобов'язаний повернути всі суми, які були сплачені за договором оренди, або ще навіть сплатити певні штрафні санкції. При цьому в нього є майно, тобто автомобіль, на яке можна звернути стягнення у разі, якщо він має якусь заборгованість.
При укладанні договору оренди чи потрібно власнику видавати довіреність на представництво його інтересів щодо автомобілю?
Ні, сам договір оренди, він передбачає вже передачу права керування автомобілем на законних підставах, тому ніякі додаткові довіреності для нього не потрібні.
Скажіть, а яке відношення взагалі саме банків до укладення боржниками таких угод?
При укладенні таких договорів згода банку, звичайно, є обов'язковою. Але на практиці банки не мають істотних заперечень щодо укладення таких договорів. Тобто банк зацікавлений в тому, щоб боржник погасив свої зобов'язання, і чи буде він гасити їх самостійно, чи це буде робити третя особа, для банка не має істотного значення.
А що робити в тому випадку, коли банк не дає згоди на укладання договору оренди?
Якщо банк відмовляє у видачі дозволу на укладення договору оренди, то власник авто може укласти з потенційним покупцем інший вид договору. Це попередній договір, який передбачає, що за спливом певного часу покупець і продавець все ж таки укладуть договір купівлі-продажу. При цьому умови попереднього договору можуть передбачати, що покупець авансом сплачує певну вартість автомобіля, яку також вносить до установи банку в погашення зобов'язань по кредиту. Після вже остаточного погашення кредитних зобов'язань банк видає довідку про зняття застави з даного автомобілю, і тоді вони вже остаточно можуть укласти договір купівлі-продажу. Єдина різниця полягає в тому, що при попередньому договорі обов'язково власник повинен видати довіреність на керування даним автомобілем.
Пані Наталію, що ви порадите людям, які збираються придбати чи продати авто на вторинному ринку?
Тим громадянам, які хочуть придбати автомобіль, я обов'язково раджу перевіряти все ж таки наявність застав та арештів на даний автомобіль. Це обов'язково. І хочу сказати, що безвихідних ситуацій не буває, тому раджу звертатися до спеціалістів, які допоможуть вам знайти вихід із ситуації, яка склалася.
І наостанок, пані Наталія, як кажуть, користуючись нагодою, можливо, у вас є бажання привітати своїх близьких, рідних, колег, наших телеглядачів зі святами.
Так, хочу привітати всіх полтавців з Новим роком і різдвяними святами, побажати добробуту, щастя, взаємної любові обов'язково і здійснення всіх їх мрій.
Дякую вам, пані Наталія, за цікаву та змістовну розмову. А я нагадаю нашим телеглядачам, що це була програма «Авторитетна думка» в ефірі телеканалу ІРТ. І сьогодні ми були в гостях у приватного нотаріуса пані Наталії Руденко. І темою нашої розмови була купівля авто на вторинному ринку. Залишайтеся з нами, на все добре.